Дорогі, коли накриває, коли дуже сильне відчуття несправедливості, ну чому зі мною життя поступило так, так? Оце таке дуже неприємне, болюче відчуття, що життя зі мною несправедливе. Якщо ви усвідомите, почуйте мене, будь ласка, якщо ви усвідомите, що я відповідаю тому, що зараз зі мною відбувається. Я відповідаю. Що означає, що я відповідаю? Я відповідаю такому чоловікові. Я відповідаю таким фінансам. Я відповідаю таким дітям. Я цьому відповідаю. Я це створила. І те, що я зараз отримую, це є наслідок моїх рішень. І я цьому відповідаю. Коли ви це проговорите, але бажано це відчути, ви погоджуєтеся з волею Бога. Ви кажете, так, Боже, я згідна з тобою. Так, це я. Так, це мої наслідки. І ви знаєте, що саме цікаво? Що у вас починають приходити рішення, як змінити ці наслідки. І та ситуація критична, в якій опинилася, стає не такою вже критичною. Чому я вам розказала цю історію? У мене є особливий син, і в нього час від часу така доволі стресова поведінка буває. Дуже стресово. Він може ні з того, ні з сього почати кричати, щипати, щось в нього там в мозку відбуваються якісь процеси. І ось один момент я себе зловила, ну чому, ну чому так, ну чому в мене не може бути нормальна дитина, так, ну чому він там не розмовляє? І запала в цю жертву. Тут Світлана, стоп, Світлана, стоп. І я щиро проговорила, Світлана, ти відповідаєш саме такому сину. Я це проговорила не з відчуття жертви. Це наслідок моїх рішень в минулому. Це наслідок. І коли ви приймете свій наслідок, це означає про дорослість, візьмете відповідальність за свої рішення. І ви знаєте, як тільки я це проговорила, я призналася, що це я створила, розумієте, що це не творець, не життя, не чоловік, не війна, не, не система, не, не прививки. Я це створила в своєму житті.
Мій син заспокоївся. Представляєте? Тому що коли ти приймаєш життя, життя починає приймати тебе. Неймовірна практика, але, звичайно, має бути оце, оце, оце внутрішнє дійсно розуміння того, що я дійсно відповідаю тому, що я маю. Це є позиція дорослої людини. Якщо ви це говорите, але не відчуваєте, це, це не те. Це навик. І я готова вас навчити цього навику. Я сама його навчилася, готова навчити вас. У мене є прекрасний курс самостійної роботи з підсвідомістю по законах квантової фізики. І е, можете, якщо у вас є таке бажання, якщо ви дійсно хочете відкритися цій довірі до світу, е, залишайте е, слово підсвідомість і отримуйте чудову, просто неймовірну інформацію, яка почне крок за кроком вам відкривати себе.